Будинку музики у Відні ви точно закохаєтеся в музику. Тут можна спробувати подиригувати оркестром власноруч, почути звуки різних інструментів, а також всесвіту. Тут можна створити свого власного клонга. Ви зрозумієте потім, що це таке. Також тут можна почути, як звучать звуки, коли дитина знаходиться у мами в животику, а також як чують, як сприймають звуки різні тварини та істоти. Вся експозиція дуже технологічна та дуже інтерактивна. Я прийшла до будинку музики вдруге за тиждень перебування у Відні, і насправді я була просто в захваті від технологічного і інтерактивного виконання передачі ідеї музики. І зараз запрошую вас на прогулянку будинком музики. Кімната клонгів або звуків Всесвіту. Можна тут ось так валятися, тут є подушки на землі і слухати звуки Всесвіту, дивлячись на стелю. І я вам зараз покажу, що наді мною. Я вам скажу, що клонги досить залипальна штука. Я тут уже хвилин десять лежу і слухаю звуки. Але зараз я піду створювати свого клонга. Зараз я за допомогою рук створю свого клонга. Подивимося, як це відбувається. Вам цього не видно, але у мене з'явилася така дуже цікава істота, якій я надала форму і слухаю, як вона звучить. А потім зі своїм клонгом можна повернутися назад у Всесвіт, до цієї залипальної штуки. І далі я переходжу до галереї клонгів. Кожен простір в будинку музики створений з дуже стильним і продуманим дизайном. Далі експозиція про сприйняття звуків. Зараз я слухаю, як чують музику шимпанзе, кіт, черепаха, сова і інші істоти. Ось тут можна послухати, як, наприклад, скрипку чує людина. Я зараз слухаю черепаху.
Тут можна почути, як світ звучить у мами в животику.
Тут є шість різних екранів, завдяки яким можна досліджувати звуки в різних проявах. Створена інтерактивна казка для дітей. За допомогою жестового керування юні відвідувачі можуть оживити різноманітні музичні інструменти та музичні історії.
Noch größer als die Geige und die Bratsche ist das Violoncello.
Ось тут знаходиться така суперцікава штука – віртуальний диригент.
Я почала цікавитися музеєм музики, коли побачила на Ютубі відео однієї блогерки саме з інтерактивним віртуальним диригентом. І взагалі мій план подорожі до Відня почався саме з бажання відвідати музей музики.
Здається, в мене щось не так виходить.
Тут ви можете обрати серед шести композицій на сенсорному нотному пульті. І за допомогою сенсорної диригентської палички саме ви будете диригувати оркестром Віденської філармонії, а точніше його анімації. А тут ви можете спробувати себе у ролі композитора та створити свій вальс. Ви кидаєте віртуальний кубик чотири рази. Кожна цифра на кубику відповідає двом тактам вашого вальсу. Три інструменти автоматично змінюються, створюючи понад тисячу варіантів композицій за допомогою комп'ютерної системи випадкового вибору. До речі, цим способом рандомного компонування за допомогою кубиків користувалися Моцарт і Гайден.
Зараз ви почуєте, який я створила вальс.
Як на мене, то досить слухабельна композиція. На першому поверсі в колишній бальній залі розташована експозиція історії Віденської філармонії. Композитор і диригент Отто Ніколаї проживав в цьому будинку з тисяча вісімсот сорок першого по сорок сьомий рік, саме за цей час і заснувавши оркестр Віденської філармонії.
Тут, власне, грає філармонія, але вже не таке, що я створила, а уже, власне, концерт. Наступна частина експозиції присвячена звукам. Вона темніша, тому що так ми можемо сконцентруватися саме на звуках. І ось тут, в цій кімнаті, звуки, які оточують нас постійно в житті.
Потрібно стати на один із звукових острівців та вгадати звук.
Я зараз чую, наприклад, спів пташок. Ви мене погано бачите, тому що тут досить темно. Так, я йду на наступне коло.
І тепер наді мною щось літає. Це величезний гонг.
Гігантські інструменти ілюструють чотири групи музичних інструментів, які поділені за походженням джерела звуку. Це аерофони, ідіофони, хордофони та мембранофони. Це класична класифікація всіх інструментів, окрім електронних. За допомогою сенсорних екранів ви можете дізнаватися про різні інструменти, які належать до тієї чи іншої групи, та слухати їх. А для наймолодших відвідувачів в будинку музики створили книжечку «Квест», завдяки якій можна щось розшукувати на кожному поверсі. Весь третій поверх присвячений найвідомішим композиторам, які працювали в Австрії. Зустрічають нас голограми цих композиторів Гайдна, Моцарта, Бетховена, Шуберта та Штрауса-молодшого. І далі кожному із цих композиторів присвячено по одній кімнаті. Йозеф Гайдн.
Наступна експозиція присвячена Моцарту.
Оскільки Ютуб вже разів десять заблокував мої спроби додати музику цих композиторів, мені довелося залишити відео з цих залів без озвучки. Бетховен. Відомо, що Бетховен втратив слух та створював музику за допомогою палички, яка передавала звук через його зуби. Завдяки цим трубкам можна почути, як потихеньку втрачається слух. Шуберт. Кімната присвячена Штраусу-молодшому. Та останній з композиторів, представлених тут, Гюстав Малер. І в кінці такої насиченої музично подорожі потрібно скинути ваші вуха до первинних налаштувань. Отже, кімната повної тиші. З мільйоном вражень я прощаюсь з будинком музики і скажу вам, що на сьогодні це один з найцікавіших музеїв, які я бачила.